Про роботу освітянської галузі на Дніпропетровщині будемо говорити сьогодні з заступником директора департаменту освіти та науки облдержадміністрації Любов'ю Кравченко. Вітаю вас, пані Любов.
Доброго дня.
Наші журналісти вийшли на центральну площу Дніпропетровська з мікрофоном, до якого міг підійти кожен бажаючий і поставити свої питання до обласного департаменту освіти та науки. Пропоную спочатку подивитися та відповісти на запитання людей, потім на мої. Будемо працювати, так?
Добре.
Будь ласка, давайте наші запитання.
Чому керівництво департаменту освіти і науки облдержадміністрації не проводить прийняття на баланс тих будівель дитячих садочків, що зараз є на балансі якихось відомств, якихось збанкрутілих підприємств, державних заводів, ті, які стоять і, скажімо так, відчають. На Тополі є на Комбрига Петрова 36 занедбаний дитячий садочок. Він може забезпечити Тополю 3 майже повністю потребу в місцях в дитячих групах. Це дуже великий дитячий садок, але він зараз у занепаді. Вулиця, ну, здається, братів Трофимових, Червоний камінь. Та той самий випадок. Весь житловий масив, ну, чи це Парус, чи Червоний камінь, тобто весь житловий масив буде забезпечений на 2, 3, 4 роки вперед місцями для дітей в дитячому садочку. Те саме проспект Правди, біля виконкому є дитячий садочок, його можна повернути, він і дитячий садочок, і ясла, і дуже велика територія. Його можна спокійно повернути.
Обізнаний такий глядач у справах. Отже, ваша відповідь на його запитання.
Так, я Дякую за запитання Михайлу Тонконогому і хочу...
Ви навіть знаєте, як його?
Звичайно. І хочу безпосередньо відповісти на його запитання. Звичайно, проблема повернення до комунальної власності тих дошкільних навчальних закладів, які у попередні роки були перепрофільовані у зв'язку з недостатньою кількістю дітей, вона є надважливою. І вирішується вона двома пунктами. Перш за все, безпосередньо, як я і сказала, ці навчальні заклади потрібно повернути у комунальну власність територіальних громад. Зазвичай цей процес здійснюється тільки через судові рішення, а судова тяганина затягується досить надовго. І вже після повернення самих будівель на баланс територіальної громади, звичайно, для їх відновлення і введення в повноцінне функціонування необхідні великі кошти, тому що це зазвичай капітальні ремонти, це придбання обладнання і запуск до функціонування. Проте Дане питання, воно не стоїть на місці. І вже можна сказати, що, зважаючи на його складність, у 2013 році нам вдалося проініціювати і повернути два дошкільні навчальні заклади у Дніпродзержинську і у Новомосковську таким чином. І ось уже у Дніпродзержинську 20 вересня навчальний заклад на День міста буде відкриватися, а у місті Новомосковську ще триває капітальний ремонт, є сподівання, що найближчим часом він відкриється. І в цих двох навчальних закладах, звичайно, додатково відкриється 340 місць для дітей дошкільного віку. Знову ж таки, зважаючи на досить складну процедуру і на ситуацію в країні, досить важко дане питання вирішуватись, але воно не закрите. Ми знаємо, в місті Дніпропетровську 16 таких навчальних закладів, і які можна повернути.
Які можна повернути і зробити так.
І, звичайно, рекомендуємо органам місцевого самоврядування все-таки цей процес запускати і вирішувати.
Угу. Працювати над вирішенням. Дякую. Наступне запитання, будь ласка.
Сейчас много говорится о том, что семьи вынужденных переселенцев возвращаются к себе домой, поскольку там относительное затишье. Сказалось ли это на наполняемости классов, и действительно ли это так? И работают ли с этими детьми специалисты, может быть, какие-то психолого-педагогические службы специально для этого созданы? Ну, как вообще обстановка с детьми-переселенцами, нет ли проблем у них в обучении?
Знову ж таки, дякую за запитання. На сьогодні у Дніпропетровській області у дошкільних та загальноосвітніх школах перебуває більше 6 тисяч учнів. Зокрема, у садочках у нас навчається 1113, якщо я не помиляюсь точною цифрою, дітей із родин переселенців із Донецької і Луганської областей.
Більше тисячі. Угу.
Звичайно, ці діти, вони влаштовуються у дошкільні навчальні заклади позачергово. Зі школами проблем взагалі немає, тому що школи у нас не всі довантажені, і всі, хто потребують влаштування у школи і в дошкільні навчальні заклади, вони отримують таку можливість. Стосовно психологів, звичайно, з такими дітьми працюють психологи. І знову ж таки, як у навчальних закладах, у яких є штатний психолог, який надає допомогу психологічну і дітям, і учням всього навчального закладу, він, звичайно, більшу увагу приділяє дітям із родин переселенців.
Вимушених Угу.
Але не у всіх навчальних закладах є штатні психологи. З цієї ситуації ми вийшли таким чином. Ми звернулися до молодіжної адміністрації при губернаторі, і молодіжна адміністрація організувала волонтерський рух, де студенти навчальних закладів, студенти за спеціальністю практична психологія і соціальна педагогіка, вони працюють безпосередньо з такими дітьми, як і в нашому регіональному штабі допомоги таким сім'ям, так і, звичайно, ми знаємо, в яких навчальних закладах вони навчаються.
Профіль. Угу. Угу.
Більшість родин проживають у гуртожитках наших вищих навчальних закладів, і тому вони, ці волонтери, надають адресну допомогу таким дітям.
Скажіть від мене таке запитання, чи всі діти переселенців у вас на обліку знаходяться? І чи було таке перевантаження груп у дитячих, у дошкільних закладах у зв'язку з тим, що до нас приїхала така кількість людей зі Сходу?
Ті, хто до нас звертаються, звичайно, стоять у нас на обліку. Потрібно сказати, що не всі діти із родин, які до нас звертаються, йдуть в дитячі садочки. Там, де батьки знаходять роботу, йдуть на роботу, звичайно, їм потрібно десь дівати дітей, і ми їм допомагаємо влаштовувати їх у дитячі садочки. А ті родини, у яких, наприклад, мама не працює, а вона знаходиться, да, батько працює, то дитина знаходиться в сім'ї і, ну, їм не потрібна така можливість, і вони, звичайно, знаходяться у сім'ях.
Батько працює. Угу.
Але всі, хто потребують, звичайно, ми допомагаємо. Є перевантаження у групах. І у зв'язку з цією ситуацією, і з тою ж ситуацією, що все-таки не вистачає місць у дошкільних навчальних закладах для всіх охочих дітей. Але ми працюємо з батьками, ми працюємо з вихователями, ми пояснюємо ситуацію, яка склалася. Звичайно, всі надають свою допомогу і підтримку, і всі з розумінням ставляться до такої ситуації.
А скажіть, будь ласка, чи є проблеми у роботі з цією категорією громадян? Я маю з батьками-переселенцями, з дітьми.
Ні, ні, ви знаєте, проблем немає.
Немає? Вони всі з розумінням ставляться, так?
Всі ставляться з розумінням, по школам взагалі проблем немає, всі, кому необхідно, всі йдуть в школи, в класи. Якщо є російськомовне населення і діти з російськомовних сімей, у нас же є і російськомовні школи, вони йдуть в російськомовні школи за бажанням, ті, хто в україномовні, в україномовні школи за бажанням, ну а в дитячі садки, відповідно, уже за місцем проживання, туди, куди зручно.
Наступне запитання від глядачів якраз про вивчення російської мови. Давайте послухаємо.
Нам обещали в прошлом году, что в младших классах будет дополнительно иностранный вводиться. И не один, и русский. Нам обещали русский ввести, и этот какой-нибудь еще один иностранный. Внук у меня в четвертом классе. Так вот, после вот этой войны введут нам русский, или он так и не будет уметь читать по-русски? Он не умеет читать по-русски.
Дякую за запитання глядачці. По-перше, хочу сказати, щоб всі розуміли, що російська мова в Україні не вважається іноземною. Російська мова вважається мовою національних меншин.
Що стосовно іноземної мови, то дійсно державний стандарт з вивчення іноземної мови каже про те, що з першого класу діти повинні вивчати одну іноземну мову, а з п'ятого класу за бажанням другу іноземну мову.
Не з четвертого, як каже ця бабуся. У ній онук з четвертого.
З п'ятого, ну вона напевно каже по-старому, от по старій системі, з п'ятого класу.
Наперед. Угу.
Що стосовно російської мови, то вивчення російської мови вводиться в двох напрямках. Перше, вивчення російської мови може також здійснюватися з першого класу, якщо школа свій навчальний план будує таким чином, що вводить вивчення російської мови з першого класу. Або ж може бути інший навчальний план в школі, вивчення факультативно російської мови, знову ж таки, з п'ятого класу. Тобто школа сама на своїй педагогічній раді, на свій розсуд вирішує, за яким навчальним планом вони будуть іти і за яким навчальним планом будуть вивчати російську мову.
Вирішує. Угу.
Тому, якщо у онуки чи у онука буде бажання вивчати російську мову, вони зможуть вибрати той навчальний заклад і той навчальний план, який їм буде близький. Якщо, наприклад, навіть не буде в школі вивчення з першого класу обов'язкового російської мови, то в п'ятому класі вони зможуть вибрати факультативно вивчення російської мови. Також слід сказати, знову ж таки, що це рішення, звичайно, це рішення мають прийняти батьки.
Але це рішення вже мають прийняти батьки і запропонувати так. Угу.
Також хочу сказати, що в Дніпропетровській області є 95 шкіл російськомовних і 25 шкіл змішаного типу, тобто в яких є класи і з українською мовою викладання, і з російською мовою викладання. І, звичайно, кожна людина і будь-які батько чи мати для своєї дитини можуть обрати ту школу, у якій буде їм комфортно навчатися.
Отже, віддаваючи дитину в школу, треба просто поцікавитись, як там буде це, там.
Яким чином буде здійснюватися вивчення і все.
Угу.
І якщо влаштовує, безперечно.
Зрозуміло. Давайте наступне запитання послухаємо.
У меня такой вопрос. Власть текущая собирается инвестировать деньги в образование, допустим, повышение квалификации преподавателей? Потому что они, я заметил, проходят переквалификацию, а ничего, никакого улучшения не происходит.
Дякую за запитання. Значить, підвищення кваліфікації вчителів наразі у Дніпропетровській області здійснюється Дніпропетровським обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти. Дійсно, там проводиться підвищення кваліфікації. Стосовно перепідготовки, про яку каже глядач, то наразі Департамент освіти і науки разом з інститутом працює над вдосконаленням системи перепідготовки вчителів, які працюють у В Дніпропетровській області і в наших школах. І є вже невеличкий спільний план на найближчим часом на сумісну роботу. Проте потрібно сказати стосовно вкладення коштів. Кошти, звичайно, вкладаються, тому що функціонує такий навчальний заклад, він є обласною комунальною власністю, і з обласного бюджету щорічно виділяються кошти для функціонування такого навчального закладу. А стосовно питання вдосконалення його роботи, то ми дійсно працюємо і працюємо вже кілька років. І сподіваємось на таке наше взаємопорозуміння, і найближчим часом ми вийдемо на той рівень, який буде достатнім і який буде відповідати вимогам нинішнього суспільства і вимогам нинішніх людей.
Скажіть, наскільки я знаю, вчителі навіть іспити здають кожен рік, як стандарт якісь
Ну, скажімо так, вони не здають іспити як такі. У них є певні роботи, які вони мають захистити. Ці роботи вони можуть як безпосередньо писати, так можуть захищати дистанційно. Це види робіт, які вже вчителі проходять. Звичайно, єдине, є така от норма, що всі вчителі, всі педагогічні працівники, вони мають один раз на 5 років пройти атестацію.
От, я про неї казала.
Так, вони мають пройти атестацію, так, або на відповідність займаній посаді, або уже відповідно до того рівня, який вчитель протягом 5 років здобуває, отримати кваліфікаційну категорію, отримати педагогічне звання.
Атестація, не іспити, а атестація. Вони освоїли. Угу.
І у нас дуже багато таких педагогів, які мають вищу атестаційну категорію і які мають вищі педагогічні знання.
Зрозуміло. Слухаємо наступне запитання.
По поводу зарплат в детских садах, у меня просто мама воспитатель, и зарплаты там очень низкие. И вот еле-еле вообще на все хватает. Это первый вопрос. А второй вопрос. Очень слабая безопасность в детских садиках, по крайней мере. То есть, ну, сигнализации хотя бы, чтобы там поставили.
Що стосовно заробітних плат. Ну, на питання, наскільки низькі заробітні плати, звичайно, рівень заробітної плати встановлюється державою. Хотілося б сказати слухачці, що у 2015 році планується підвищення мінімального рівня заробітної плати, причому два рази. З 1 січня 2015 року планується підняти рівень мінімальної заробітної плати до 1257 гривень, а з 1 грудня 2015 року до 284 гривень. Проте педагогічні працівники, звичайно, їх заробітна плата, вона стабільно зберігається. І педагогічні працівники кожен рік і кожного місяця мають право на встановлення надбавок за престижність педагогічної праці. І ця надбавка до заробітної плати, вона досягає рівня 20%. І, звичайно, щомісяця проводиться індексація заробітної плати. Тому, власне, потрібно сказати, що для педагогів заробітна плата збережеться, вона не буде знижуватися і навіть навпаки, вона все-таки буде підвищуватися, зважаючи на підвищення мінімального рівня заробітної плати. Що стосовно безпеки і охорони навчальних закладів. Охорона навчальних закладів здійснюється або відповідно людьми-охоронниками, або відповідно системою безпеки. Якщо у навчальному закладі відповідно до їх кошторисних призначень є кошти на те, щоб підключити навчальний заклад до позавідомчої охорони, охоронної сигналізації, то, звичайно, навчальний заклад це робить, і для таких навчальних закладів не передбачені особисті охоронники. Якщо у навчального закладу немає можливості підключитися до позавідомчої охорони, то відповідно до нормативів, які передбачені законодавством України, вони мають право найняти собі охоронників, і ці охоронники, звичайно, здійснюють охорону. Скільки цих буде охоронників, залежить від площі навчального закладу, тобто відповідно до нормативів вона розраховується.
За рішенням навчального закладу це відбувається.
Ну так, за рішенням навчального закладу.
І батьківських зборів, мабуть.
Ні, ну батьківські збори тут не потрібні, тому що якщо навчальний заклад не має можливості підключитися до охоронної сигналізації, то він зобов'язаний найняти охоронника, тому що все-таки будівлі потрібно охороняти.
Угу. Один має бути обов'язково.
Один має бути обов'язково.
Зрозуміло. Давайте наступне запитання.
И хорошо, что мы занимаемся еще 6 дней, но хочется еще отдыха подольше. Хотя бы вот эти вот 2 дня выходных мы тоже ж хотим отдыхать, и учителя тоже от нас хотят отдохнуть. У всех же есть свои дела.
Я так розумію, так, я так розумію, що це питання стосується не дошкільних навчальних закладів, а саме шкіл і шкіл з 6 по 11 класи, де було рекомендовано і Міністерством освіти, і департаментом нашим розглянути питання запровадження шестиденного тижня навчання.
Шестиденка така топ-тема в цьому навчальному році. Так, а шкіл, мабуть.
Знову ж таки, ніхто одноголосно чи одноособово рішення проведення шестиденки не приймає. Проведення шестиденки в тій чи іншій школі у будь-якому випадку приймає перш за все педагогічна рада, по-друге, батьківські комітети, і погоджується це все з місцевими органами управління освітою. Тому, скажімо так, якщо батьки будуть категорично проти і вони будуть розуміти, що шостий день навчання буде не на користь дітям, вони, звичайно, приймають рішення, і їх рекомендації будуть почуті.
Їх рекомендації будуть почуті.
Ніхто не буде запроваджувати без згоди батьківського колективу і без згоди педагогічного колективу. Наразі у нас в Дніпропетровській області із 35 територій по 17 територіям прийнято рішення про впровадження шестиденки, і все це законодавчо погоджено з усіма зацікавленими колами. У інших територіях, які, ну, зрозуміли, що їм не потрібна шестиденка, вони її не впроваджували. Тому це все вирішується абсолютно на рівні школи, на рівні батьків.
Дуже-дуже багато дзвінків поступає на нашу телекомпанію від батьків. Вони не розуміють, як будуть проходити канікули. Може, недостатня кількість інформації з цього приводу. Ви можете зазначити, коли будуть канікули? Чи це рішення ще не прийняте? І якими вони будуть?
Ці рішення кінцево ще не прийняті.
Так.
У нас є, я хочу сказати і звернутися до всіх батьків, і звернутися до всіх жителів Дніпропетровської області, де вони можуть почерпнути інформацію. Департамент освіти і науки створив свою сторінку на Фейсбук. І ми щоденно викладаємо інформацію щодо найболючіших питань і тих питань, які вас найбільше цікавлять. Тому, будь ласка, заходьте в Фейсбук, заходьте на нашу сторінку, і ви там прочитаєте повну інформацію і про шестиденку, і про навчання в дошкільних навчальних закладах, і про інші питання. Ви можете нам писати у почту, і ми будемо відповідати. Там введено таку окрему вкладку, де ви можете поставити запитання і отримати на них аргументовані відповіді.
Фахівець відповість. Скажіть, будь ласка, коли буде прийняте це рішення про канікули? Чи зараз про це не йдеться взагалі?
Ну, на даний момент
Коли і ким?
рішення, знову ж таки, рішення про канікули приймає місцевий орган управління освітою. В залежності від того, яке рішення прийнято на рівні шкіл і на рівні батьківських комітетів про термін навчання, шестиденний чи п'ятиденний, від цього залежить і період канікул.
Шестиденне чи п'ять... Так. Угу. Для кожного навчального закладу це буде окреме рішення.
Ну, ми не будемо казати, що для кожного навчального закладу, для комплексу навчальних закладів це буде певне рішення.
Зрозуміло. Давайте послухаємо наступне запитання.
Мы не в государственный, а в частный пошли. Потому что там очень плохие условия. Плохо кормят, очень много детей. 45 человек в группе. Это немыслимо. Поэтому вынуждены ходить в частный сад. Третий левобережный индустриальный район.
Сюда.
Да, там три садика и переполненные места. И не берут просто так. Обязательно нужна помощь садику.
Так, звичайно, ми вже говорили про це, що дійсно є дошкільні навчальні заклади і є групи, у яких більше дітей, ніж повинно бути. І це викликано, знову ж таки, ситуацією, яка є в країні. І вимушені переселенці, яким необхідно допомагати і яких потрібно влаштовувати до дитячих садків, і, звичайно, нашою внутрішньою потребою у області. Проте слід сказати, що за останні 5 років у Дніпропетровській області у дошкільних навчальних закладів створено 11 328 місць. Але така кількість місць, вона все одно не покриває повністю потреби.
Народжувати стали більше.
І народжувати більше, і приїжджати до Дніпропетровської області, як до стабільного регіону, також стали більше. І на сьогодні потреба у місцях в дошкільних навчальних закладах складає близько 5 тисяч місць. Проте, знову ж таки, скажу, що питання відкриття нових груп, питання створення навчально-виховних комплексів, відкриття дошкільних навчальних закладів, воно не стоїть на місці. Хоч, враховуючи складну суспільно-політичну ситуацію, воно іде набагато повільніше. І, наприклад, у 2014 році нам вдалося відкрити додатково лише 105 місць у дошкільних навчальних закладах. Проте навіть в такій ситуації ми стараємося максимально працювати над цим питанням для задоволення потреб.
Да чи ні? Система прогнозування потреби місць у дитячих садках є?
Є, звичайно.
Зрозуміло. Хвилинка до кінця відведеного часу. Наступне запитання, коротка відповідь, якщо можна. Давайте запитання послухаємо.
Ребенку уже 3,7, полтора года, как мы уже стали назад на очередь, и нам все время говорят, мест нет. Ближайшие все садики, которые мы обошли, то есть район Фрунзенский, АНД район, то есть везде говорят, мест нет, сейчас места АТО позанимали. Как бы нам дефекты речи, во-первых, мы сегодня вот проходили логопеда, нам нужны логопеды, специальная группа, везде говорят, мест нет. Как нам с этим вот быть, я хотела бы узнать, куда обращаться, ну, кто может как это помочь нам.
Дуже коротко. Так.
Стосовно логопедичних груп, у нас є два типи навчальних закладів. Є дитячі сади комбінованого типу, у яких є групи загального розвитку і є групи спеціалізовані з логопедичним нахилом. А також є спеціальні навчальні заклади для дітей, які потребують корекції фізичного і розумового розвитку. Так ось до і спеціальних навчальних закладів, і до таких груп спеціалізованих в комбінованих навчальних закладів є окрема процедура Яким чином дитина, яка потребує такої допомоги, туди може бути включена?
Давайте скажімо так, куди звернутися цієї так.
Цій жінці потрібно звернутися до психолого-медико-педагогічного центру, пройти спеціальну комісію, отримати направлення до спеціалізованої групи або до спеціалізованого навчального закладу і потім піти уже відповідно орган управління освітою на тій території, куди вони будуть направлені, і їх влаштують до необхідного навчального закладу.
Я дуже дякую, що прийшли, відповіли на наші запитання. Нагадаю, це було інтерв'ю «Актуальне». Дякую, що дивилися. Бережіть себе, своїх рідних. Ще побачимось.